Секретна рецептура пасочок з інгредієнтами, які пришвидшать перемогу – любов, турбота, віра та надія на мир. У Теплицькій громаді господині готують святковий хліб на передову. Об'єднані ініціативою Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Подаруй військовим смак домашнього тепла» старанно вимішують тісто та формують ароматні кульки.
Паску потрібно робити з молитвою, з чистими думками, з гарним піднесеним настроєм. Я надіюся, вони відчують це.
Паскам потрібно півгодини, аби у формах стати більш пухкими. Ті, що вже підійшли, технолог кондитерського цеху пані Лариса ставить у духову шафу.
25 хвилин, 170 градусів.
Отримуючи такі теплі привіти із дому, важкі воєнні дні військових стають наповненими теплом, спогадами про рідних, які чекають, і про громаду, яка цінує їхній подвиг.
Наша акція «Тепло від дому до окопу і смак домашнього тепла» була започаткована ще в грудні місяці за ініціативи Володимира Борисовича Гройсмана, як керівника нашого штабу. І ми вирішили її продовжити. Долучилися депутати Вінницької обласної, Вінницької міської ради. Деякі депутати випікають вдома сім'єю, деякі депутати знаходять можливості на невеличких підприємствах випікати ці паски. Інші депутати долучаються до цього тим, що можуть забезпечити інгредієнтами.
Теплицьку громаду довкола спільної справи роботи на перемогу згуртовує координатор гумштабу Віктор Пігуля. Він і депутат облради, і волонтер, який вже понад півсотні разів возив гумдопомогу захисникам на передову.
Гуманітарний штаб, який був створений для допомоги, для підтримки, він виконує дуже велику функціональну роботу, яка допомагає нашим бійцям. Це і продуктами, і амуніцією, і технікою, і абсолютно всім, що необхідно. Не можуть, скажімо, наші бійці святкувати повноцінно це свято, тому ми хочемо це свято привести до них. Тому, дякуючи колективу, цьому колективу, всій громаді, всім старостатам, тому що вони всі активно приймають участь.
Щойно паска починає підрум'янюватись, пекарня наповнюється ароматами ванілі та смачної здоби, яка у генетичному коді українців вписана як смак домашнього тепла. І його має відчути кожен захисник.
Безперечно, що ми всі мріємо, щоб вони повернулися додому, тому що свято Великодня – це родинне свято, і воно має святкуватися в родині. Але оскільки ми розуміємо, що на сьогоднішній день саме свято Великодня хлопці будуть святкувати на передовій, то ми хочемо оцю частинку тепла саме в Пасках передати для наших захисників. І ми щиро віримо в те, що саме цей день Великодня буде мирним, буде світлим і найближчим часом Мріють всі українці від малого до самого найстаршого, щоб в Україні був мир.
Щойно кондитери дістають паски з печі, починається магія. Наче хмаринки, на них з'являється білосніжна глазур і яскрава посипка. Об'єднані бажанням підтримати фронт, координатори Гумштабу вже планують майбутні поїздки на передову і збирають те, чим забезпечать захисників.
Надзвичайно величезний запит на скоби, шанцовий інструмент, плівку і утеплювачі. І ми вирішили зібрати саме цей інструмент для того, щоб відправити військовим частинам. А оскільки це йде напередодні Великодних свят, то відповідно до цього шансового інструменту ми даруємо їм тепло нашого дому.
Згуртована Україна, а значить непереможна, а невтомна команда Гумштабу забезпечує їй надійний тил.